Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про трансфер Циганкова до європейського клубу, можливо, заміну Валерію Бондару у Шахтарі, серйозні проблеми українського клубу та багато іншого. Друзі, завтра, 30 грудня, відбудеться цікавий матч в УПЛ між Ліверпулем та Лестером. Підопічні Юргена Клопа, незважаючи на те, що є однією з найсильніших команд УПЛ, в цьому сезоні не зовсім відповідають цьому статусу. Червоні, можна сказати, знаходяться у невеличкій кризі, завдяки якій вони не можуть набирати багато балів та боротися за чемпіонство. Ну а Лестер в цьому сезоні – це класичний середняк, який набирає очки там, де це можливо, та програє лідерам чемпіонату. Тому я думаю, що Лестер і на цей раз не зможе здолати команду, яка сильніша за них, ну і, звичайно, програє їм. А ось що стосується мого прогнозу, то я думаю, що в цьому матчі буде забито немало голів, тому я пропоную вам поставити тотал більше 3. Це означає, що якщо буде в цьому матчі забито 3 голи, то вам повернуть гроші, а якщо більше, то ви виграєте. Ну а Паріматч дає на цей коефіцієнт 1,69. Також у закріпленому коментарі я залишу для вас посилання на бонус від Паріматч, фрібет 300 гривень на перший депозит. Віктор Циганков може стати заміною Коді Гакпо в ПСВ, який нещодавно перейшов в Ліверпуль. За інформацією джерела The Telegraph, 25-річний український вінгер є кандидатом на заміну Коді Гакпо, який переходить до Ліверпуля. Крім Циганкова, ПСВ розглядає можливість підписання Еспера Карлсена із АЗ Алкмар. З продажу Гакпо ПСВ виручить близько 50 мільйонів євро. Трансфермаркт оцінює Циганкова в 22 мільйони євро. Його контракт із «Динамо» розрахований до кінця сезону. Але за інформацією журналіста Фабріціо Романо, ПСВ зараз знаходиться у просунутій стадії переговорів з клубом Мольде стосовно гравця Оле Брюнхільдсена. У нинішньому сезоні на рахунку 23-річного форварда 16 голів та 4 асисти в 30 матчах за Мольде у всіх турнірах. Від себе хочу додати, що нідерландський чемпіонат дійсно полюбляє придивлятися до сусідніх чемпіонатів, таких як чемпіонат Данії, чемпіонат Норвегії і таке інше. А тому в цьому плані опинитися гравцю з Мольде більше шансів, ніж у Циганкова. І це навіть при тому, що за Брюнхільдсена придеться заплатити більше, ніж за Циганкова, тому що ми прекрасно розуміємо, що за Віктора, у якого залишається півроку контракту, зараз можна заплатити 2-3 мільйони євро. Але я також не здивуюсь, якщо ПСВ захоче підписати одразу двох гравців, тому що вони зараз отримали 50 мільйонів, а тому можуть собі дозволити придбати двох гравців і щоб мати більше шансів, що якийсь з тих гравців заграє у клубі.
Також Динамо може залишити і інший талановитий вінгер, хоча він останній рік знаходився в оренді. Вінгер Атлетіка Паранаенсе Вітіньо зацікавив Севілью, повідомляє Вамас Мі Севілья. Іспанський клуб розглядає підписання 23-річного бразильця на правах оренди в зимове трансферне вікно. Оренда футболіста в бразильському клубі спливає 31 грудня, а його контракт з «Динамо» розрахований до літа 2026 року. Також за гравцем слідкують Бенфіка та Аякс. І якщо це правда, це дуже добра новина для «Динамо», тому що якщо ти будеш вести перемовини з Атлетіка Паранаенсе, то їх ти будеш вести недовго, тому що вони запропонують 6 мільйонів і на цьому все завершиться. А ось європейські клуби можуть набагато більше запропонувати і, а вже ж, конкурувати між собою. Ну а завдяки цьому «Динамо» зможе продати гравця як мінімум за 10 мільйонів. Друзі, звертаюсь до вас з проханням приєднатися до збору для 3-ї ОШБ, яка зараз відновлює боєздатність після перебування на Бахмутському напрямку. Зараз їм дуже потрібні тепловізори і нагадаю, що навіть 5 або 10 гривень наближують нас до перемоги. Посилання на інформацію та реквізити я залишу в описі до відео. Донецький «Шахтар» відхилив першу пропозицію «Арсеналу» стосовно Мудрика за 65 мільйонів євро. Про це повідомляє видання The Athletic. Гірники нещодавно отримали пропозицію у розмірі 40 мільйонів євро одразу та 25 мільйонів у вигляді бонусів. Але на цю пропозицію «Шахтар» відповів відмовою, оскільки у клубі оцінюють футболіста у 100 мільйонів євро. Але незважаючи на відмову, повідомляється, що «Арсенал» вже готує другу пропозицію, після якої все завершиться тим, що Мудрик перейде до стану червоно-білих. І я погоджуюсь з цією думкою або інформацією, тому що «Шахтар» просто хоче поторгуватися і виторгувати у «Арсеналу» якомога більше грошей. Тому що після того, як «Шахтар» втратив багато грошей через те, що «Шахтар» задешево відпускав своїх бразильців, вони втратили багато грошей, а тому вони завдяки Мудрику, так би мовити, хочуть відігратися. Донецький «Шахтар» цікавиться центральним захисником хорватської «Істри» Мауро Перковичем. Як повідомляє італійське видання «Спорт Італія», за ним активно стежать Турін, Болонья, Удінезе, Салернітана та Верона. Але джерело зауважує, що у цих перегонах поки що лідирує український клуб, який очолює хорватський фахівець. Також Перкович, окрім центру оборони, може зіграти і зліва. Трансфермаркт оцінює його у 2,5 мільйони євро. І насправді, враховуючи ту кількість новин, яка з'являється у ЗМІ, де «Шахтар» шукає центрального захисника, це означає, що керівництво клубу серйозно займається цим питанням. Бо всі ми знаємо, що у гірників є проблеми з цією позицією, незважаючи на те, що є начебто три захисники – це Матвієнко, Бондар та Кривцов, але Кривцов вже віковий гравець та часто знаходиться у лазареті, ну а Бондар Він, мені здається, що взагалі не вчиться і постійно помиляється на тих самих помилках. Але поява нового центрального захисника не тільки дасть можливість одразу поставити його у основу замість Бондара, а також це додасть конкуренції у клубі. Ну а в такому клубі, як Шахтар, конкуренція дуже важлива, якщо вони вважають себе досить амбітним клубом. Італійська Спеція хоче викупити контракт українського хавбека Віктора Коваленка, який за них зараз грає в оренді. Як повідомляє Туто Меркато Веб, у клубі готові запропонувати Віктору повноцінний контракт до 2026 року. Нагадаю, що права на Коваленка належать Аталанті, а його контракт із клубом із Бергамо розрахований до літа 2025 року. Загалом у поточному сезоні хавбек зіграв у 7 матчах за Спецію, не відзначившись результативними діями. Але також варто додати, що він тільки нещодавно відновився після серйозної травми стегна, через що пропустив декілька місяців. Спортивний директор Дніпра-1 Євгеній Красніков розповів, що вони можуть підписати півзахисника Вереса. Ми розмовляємо з Вересом з приводу Пасіча. Також не вистачає атакуючих хавбеків. Можливо, попросимо у Металіста когось в оренду. Збори покажуть. А ось тренер Вереса Юрій Вірт це підтвердив. Думаю, невдовзі клуб надасть усю офіційну інформацію про Євгена Пасіча. Для нас це велика втрата, проте нічого не вдієш, таке футбольне життя. Українського бізнесмена та почесного президента Ворскли Костянтина Жеваго затримали на гірськолижному курорті Куршавель у Франції. На сьогоднішній день за запитом слідчих Державного бюро розслідувань вдалося у Куршавелі затримати Костянтина Жеваго. Він є фігурантом кількох кримінальних проваджень ДБР і зараз готуються документи до екстрадиції. Якщо подивитися на останні новини стосовно Ворскли, то можна побачити, що все до цього йшло, що в них є серйозні проблеми. Бо нещодавно віце-президент Ворскли Олег Лисак розповідав, що вони збираються зменшити бюджет клубу завдяки тому, що вони будуть відпускати гравців, які не грають у основі, вони їх будуть відпускати як вільних агентів. Або можна згадати, як агент легіонера Ворскли Сефері розповідав, що його клієнту не платять зарплату вже 2 місяці, що також є серйозними проблемами. Або можна подивитися на Гірник Спорт, який може припинити існування. Всі ми знаємо, хто є головним спонсором цього клубу, це компанія Феррекспо, а власником якої є Костянтин Жеваго. Хоча насправді, незважаючи на такі новини, Ворскла може цілком залишитися і продовжити грати, тому що можна подивитися на Чорноморець. Ми ж всі бачили, що власники Чорноморця попали під арешт, але незважаючи на це, Чорноморець продовжує своє існування і навіть планує зимові збори у Туреччині. Але взагалі нам, любителям українського футболу, потрібно готуватися до того, що Дно нашого футболу буде все нижче і нижче, тому що будуть зникати клуби ось такими методами. І, можливо, якщо вони якомога швидше зникнуть, то якомога швидше з'являться нові клуби з новими чесними власниками, у яких не буде так багато серйозних плям на репутації. Ну а ми будемо розвивати вже футбол по-новому. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!